Ти поглянь, хто прибіг на допомогу! Скіфе, нахріна він тобі? Він же пробив весь свій талант! А я ще багато що можу! Я здатний!
Та я, бляха, бачив, на що ти здатний.
І кожен другий учений хотів би зробити те ж саме, а кожен перший погодився б навіть на твоє місце! Я прийшов у зону не для того, щоб склотару виносити! Я хотів створити щось величне!
Яка ж ціна у цього величного?
То яка різниця? Ми створюємо життя! Нове життя! Якщо ми в зоні не для цього, то заради чого? Ви ж мені самі розповідали про стрільця, Шрама, решту сталкерів. Заради своїх цілей вони робили гірші речі. А втім усі, усі знають їхні імена. Ти маєш розуміти мене, Скіфе, адже ти такий самий.
Не ту людину ти просиш про розуміння.
Потрібно було тоді послухати Кардана і вирубити нашийники до бісової матері. А я все відкладав, довідкладався. Ще й Щербу втягнув.
Він сам у це вліз.
Сам. Як же? Він же в моїх паперах вичитав і в моїй лабораторії усе провернув. Тож і він на моїй совісті. Ти все ж таки мені допоміг. Ось, бери. І сподіваюся, більше не побачимося.
Гаус-гармата і досягнення на повідці.